Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Латвійська співачка Лайма Вайкуле публічно висловила свою позицію щодо вторгнення РФ до України. 31 липня вона вийшла на сцену в литовському курортному місті Паланга разом із музикантом Янісом Стібелісом, показавши публіці величезний український прапор. Пізніше в інтерв'ю виданню «Delfi» зірка заявила, що як громадянки України, яка виступає проти війни, її позиція і політика очевидна, ба більше Вайкуле наголосила, що інакше бути не могло. А як же інакше? Чого ще від мене можна було чекати? Ми живемо у Латвії, я громадянка Латвії. Наша політика та позиція зрозумілі. З тим, що я говорила, раніше Вайкуле публічно не давала коментарів щодо того, що відбувається в Україні, але 28 лютого у відеодзвінку із США просила зупинитися і сказала ні війні, ні смертям, хоча безпосередньо не засудила вторгнення Росії в Україну. Все було зрозуміло. Якби я не хотіла нічого коментувати, я б мовчала. Я думаю, що в Латвії немає людей, які за війну. Ось ми дивимося на блакитне небо, а по Україні запускають ракети, вбиваючи все живе, сказала Вайкуле. Крім того, вона зазначила, що поки що не бачить можливості виступати в Росії. Поки що ні. Я навіть не знаю, як це може відбуватися емоційно, але я не хочу, щоб люди ненавиділи. Ти громадянин Латвії, і неважливо, якої ти національності. Ми всі повинні бути разом проти війни, проти тих, хто розв'язав цю війну, заявила Вайкуле. Зірка зізналася, що щодня прокидається та лягає спати з новинами про те, що відбувається в Україні. Крім того, Вайкуле заявила, що готова до того, з якими заголовками вийде новина про її позицію з російських ЗМІ, та готова до критики з боку жителів країни-агресора. На початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Вайкуле заявляла, що про війну в Україні знає лише з новин. У себе в соцмережах співачка розповідала, що її музикант разом з сім'єю перебував на той момент у Києві у бомбосховищі. Я запропонувала йому усіляку допомогу. Я спитала, що можу для нього зробити, а він мені відповів: «Лаймо, ви просто усміхніться, щоб це залишилося в моїй пам'яті», – ділилася співачка. Артистка, як і всі, хоче, щоб війна якнайшвидше закінчилася. Ні війні, ні смертям. Зупиніться, я вас благаю, заявляла Лайма Вайкуле ще у березні. До зустрічі, глядачі, вистоїмо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.